Всім доброго дня. От зараз я заїхав на кінний клуб, Саша, як ви?
Лідер.
На лідер у Франківську провідати красення Каїра.
Кроком, кроком.
Вже знає команди,
Ну, кроком, рисью знає.
то ви з ним займаєтеся, так?
Так. Кожен день, понеділок вихідний у нього.
Йому 2 роки 19 березня минуло вже. Отакий
Він слухняний, все.
слухняний, так?
Так. Ну, для своїх років він якраз в такому розвитку.
Має. Ага. Зараз вже гриву розпустив на дві сторони. Оце, ще раз нагадую, це жеребчик від мене, народився у мене. Усі вже його бачили, знають. Це потомок від фараона і від Крісті. Дістав погрубле зараз 3 місяці часу, як я його знімав. Задні ноги, коліна так погрубли і довший зробився. То кого цікаве, він може бути продажній. Отакий є жеребець. Зараз виглядає дуже гарно. Має на собі, як у нас кажуть, таляри, яблука. Оці такі плямки. У вас як кажуть, спорт?
Яблучко, яблучко.
Яблучко, так? Спортивному, по спортивному. Пр, пр. То вже навчили, знає, деякі команди вже знають.
Так, крок, рись.
Ага. Дуже.
Робимо поступово, робимо нагрузку. Почали з 7 хвилин, поки що довели до 9.
Ага.
В одну сторону і в іншу сторону. Потім или зранку він, або після обіду він гуляє в леваді, або в манежі.
Кожного дня?
Кожного дня.
А скільки часу?
Ну, якщо погода хороша, може і по 3 часа, 4 гуляє.
По 3-4 години.
Да. Да, так. 3-4 години. Або зранку. Виводимо в манеж на вулицю, і він там гуляє. Леваду його опасно ще відпускати, він може її поламати просто.
Ага. Дуже, дуже гарний, потужний жеребчик. Отакий. Це є первісток від фараона. Гарно робить стойку. Чує коні.
Кроком.
Що ви сказали команду кроком, і він зразу.
Кроком.
І він слухає зразу, так?
Слухай. Треба уздечку одягати. На лідовське важковато йому на відкритому.
Ага. Зараз трошки погана погода, йде дощ, але в загальному, щоб ви розуміли напроти чоловіка, як він виглядає. Ви десь скільки росту маєте?
Ну, десь до 160, ну, 155, може там.
Ні, 160 має, мав би мати.
Ну, може і 160, не міряємо.
160, 162. Ну, стій, стій. Отакий. Такий він зараз, йому минуло 2, ще раз нагадую, 2 роки 19 березня.
Кроком.
Гарне копито таке широке. Ви обробляєте
Копита недавно розчистили, да, обробляємо мазью спеціально, ну, щоб копита не сохли.
Ага.
Потім, коли заходить, замиваємо копита.
Ну, що миєте, так? Як заходить, як прогулявся?
Ну, обов'язково. Обов'язково там.
Ага.
Ні, ну тут рисю не треба.
Га?
Рисю не треба.
Ну тут бетон, так.
Бетон.
Так, він може. Зрозуміло. Хоче чухатися.
Ну, так треба.
Га?
Мені просто йти треба.
Треба йти?
Так, там тренування.
Я зрозумів. Дивіться. Отакий є жеребець. Кого що цікавить, телефонуйте. Номер буде у описі. Заводьте. Дуже задню ногу дістав у колінку грубу, здоровець. То хіба треба брати рулетку і міряти. Ще раз нагадую, жеребчик може бути продажний. Тут він стоїть у деннику.
Є цукерки.
А?
Цукерочок є.
Ну, морква.
От так. Наш Каїр живе. На, Каїр, не. Не, не. Трошки йому морквочки. Тут є сіно, тут є спеціальний раціон. Отакі справи. Ну, стій, не можу. Я ще його познімаю вам у деннику. Так він виглядає у деннику. Що, Каїр? Ну, рішив його провідати, минуло йому 2 роки. Ще раз нагадую, це є від Крісті і Фараона перший лошачок. Дуже гарний. Сіно собі бере, підтягує. Тут так зроблено для кожного спортивного коня. Тут, напевне, зерно. Є поїлка. Стій. От в поїлці вода. Стій, стій. Ну, У нього грудниця. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.